І так, всім привіт, дорогі підлисники. Це bike check для мого друга Мирослава Ковача. І сьогодні я розкажу вам про свій новий велик. Прийшло время спустя рік. Я просив його зняти мені bike check, тому що я не хочу сам собі знімати bike check. А Мирослав, він блогер Штутгарта, того я розкажу вам зараз про свій велик. І так, тавтологія дуже жорстка, но погнали. I don't speak Ukrainian at all, I can just suck cocks. Okay, so we start. Начнемо з рами. Це прекрасна рама Stranger ESM. Я замінив Мілса, тому що йому прийшов кінець. Мені подогнав наш хороший спільний друг Кірік OG, тому велике спасибі йому за це. Тут 2075 ростовка, 13 перья, плюс-мінус, 9,5 стендовер. В принципі, те же саме, що на Мілсі, тільки ціла рама жива, скоро буде мертво. І так, продовжимо рулем. Руль у нас Fit Sleeper. Fit Sleeper. Лисого промодель. Із Бразерса, кстати. Вот. 9,25 підйом, ров розцветка, дуже круті переходи на швах. Коротше, все дуже класно, $70 стоїв. Останній кунстформі був, кстати. Вот, дальше Еклад гріпси, я не знаю, як вони називаються. Сірі. Еклад Пульсар гріпси. Дальше, винос. Винос ВТП, чесно, бля, ну. Так, винос ВТП Logic. Спасибо Нотрику за цей винос. Дуже класний, золотистий, бронзовий. Вот, короткий, frontload. Не знаю, що ще про нього сказати. Болти не слизані. Вот. Дальше вилка, Eclat Storm, 15 вибіг, про модель Джордана Гудвіна. Вот. Вроді як тріснута, но в цілому все равно. Коротше, 15 вибіг круто було на Мілсові дуже із 9,25 рулем з фронтлоудом. На цій рамі вже чуть-чуть перебор, но кататися круто, но з manual не виходить. Вот. Зато на лібар удобно.
Stabil.
Короче, дальше. Кришечка Odyssey, рульова, я не помню, яка там вообще разні проми стоять. Ну, вроді все крутиться. І так, шатуни, шатуни, шатуни. Shadow Killer 170, наверное, самі круті шатуни на ринку. Або нет, я не знаю. Вот, шатуни Shadow Killer. Короче, тут дуже класна сварка. Ну, вот, в принципі, все. А, дуже крута состиковка з Shadow Сімона Бароко звіздою, прямиком з Барселони. Вот. 25-та звізда, нічого необичного, просто дуже гарно. Дальше педалі Federal Command. Ну, прикольні педалі, вот, що можу сказати. Сірі. Дальше, це по мене вроді як Odyssey Bluebird. Не вроді як, а точно Odyssey Bluebird. Я її купив десь місяць назад. <coughs> Дальше, сідуха. Ну, сідуха — це вообще отдельна тема. Це вже друга сідуха Odyssey. Яка це Odyssey?
Ка? А, коротше, це вже друга сідуха Odyssey Brock Rayford у мене, і вона порвалась за один день. Ну, це вже спустя десь 4-5 місяців. Коротше, сідуха дуже класна, дуже м'яка, мені дуже подобається вельветова обшивка, но проблема в тому, що дуже швидко вона умирає. Подсидел KHE Bikes з Кунстформа за 9,50 євро. Я зажимав деньги на подсидел десь піврока, не хотів купляти. Вот, купив, тепер у мене, коротше, десь такий подсидел є. Круто. Вот, все. Дальше продовжуємо колесами. Заднє колесо. І так, втулка. Втулка Eclat Seismic. Коротше, в цілому дуже класна втулка, но недавно я поламав стару свою, яка прожила чуть більше рока, отпала ось з 0 double peg. І в Ковача 3 дня назад те же саме произошло з його Eclat Seismic. Коротше, в цілому втулка дуже класна. Я купив її за 100 баксів, чуть менше. І за таку ціну вона точно того стоїть, тому що вона дуже легка і тріщить, система дуже класна. Кстати, з системою не було ні разу пройоба. Ой, без матюків. З системою, кстати, не було ні разу вообще ніяких проблем. Все крутиться як треба, работає, ні одного проскока не було, вроді би як. Вот. Но не така уж вона і прочна для гріндів, як оказалось. Ну, хаби тут дуже класні, родні, вот. Кох, хаб. Коротше, далі. Спиці Cinema, обод Demolition XL+, 48 мм. Дуже крутий, широкий обод. Ну, він кльопаний, але держить грінди. Далі, спереді у нас Eclat Seismic, хабсет. Я поставив нові хаби недавно. Втулка живе вже десь третій рік. Коротше, в цілому все класно, крутиться, треба іноді її там підшаманити, але працює все як треба. Ну, на неї взагалі нарьоків ніяких нема. Спиці вроді як теж Cinema. Передній обод вообще легенда, Eclat Trippin XL. Не, Eclat Trippin просто. Вроді 38 мм теж кльопаний, він вже квадратний, но працює все класно. Якщо заспіцювати не лівими руками, буде рівний обод. Покришки. Покришки, big thanks to Marcel, OG, Eclat, ой. Animal GLH 2.3. Коротше, я взагалі не знав про существування таких покришок, но оказалося, що дуже круті покри. Я вроді тільки один раз на них пробився сьогодні. А ні, ще один раз в Будапешті пробивався. Коротше, по стеклу можна їздити, вообще все одно буде їм, наверно. Я не пробував, но можете попробувати. Напишіть потім в коментарях. Дальше. Сама главна часть велика. 4 метал пеги, і всі 4 різні. Я навіть не пам'ятаю, які, ну, коротше, там точно є якась культ, є якась Stranger, є якась Salt і є якась іще якась. Вот, кстати. Всі 114 мм то точно, бо я міряв лично.
Вот. Ну вот, в принципе, все, короче. Я не знаю, велик норм. Скоро буде поломана рама от педала. В целом, короче, не знаю. Я давно вже не дрочусь по поводу запчастей, но це, наверное, самий ідеальний велик, який був за останні 2 роки. Він просто целий, не поломаний, все працює як треба. Да і все. Не знаю, короче, напишіть в коментарях, як вам велик. Ну вот. Стоїть, кстати, наверное, по новим запчастям дуже дорого, но я собрав дуже дешево. А, ну зараз зроблю вам спеціально два трюка. Три, може. А може і ні.
Yeah, homie. 30 bobbers for a op. 50 round or 100. Y'all know how we Big Blood Snake, long body. Smoking out the 448. All we know is get money. All we know is pop tag. All we know is rock shows. All we know is run the bands up, green guacamole. Check out my new
I'm a bad motherfucker, swish, I'm a splash brother. Ice on me, colder than Chirac weather. I'm a bad mountain jammer, and I keep a hammer. Wanna see a nigga dead, wanna see me in a slammer. I'm some badass fool, I can buy a school. Shawty send me nudes, I ain't wearing truths. I'm a bad motherfucker. Bang, bang, make you crash, motherfucker. Bang. You cracking cars, you look fraud. The ink in this chopper, still pass part. I'm pulling all nighters, I'm not tired. You can see.
У мене стоїть, у мене стоїть, у мене стоять, у мене стоїть, у мене стоїть, у мене стоїть, у мене стоять, у мене стоїть, у мене стоїть, але у мене стоїть, у мене стоїть, це, у мене стоїть, у мене стоїть, у мене стоїть.